Ну, таке собі, коротше, цей порт. Тобто я взагалі не розумію його сенсу. Да, типа, досягнення, ну, нормальні такі, ну, типу, якась цікавість досягнення оці фігачить. Додали в Steam досягнення. Ну, типу, наче вау. Але разом з тим завезли нових багів, завезли ніяку просто рівень складності. Він зостався тупо таким, як для консолей. Але ж ти на консолі граєш на геймпаді, там, ну, типу, це природньо, що там занижають трішки рівень складності. А вони рівень складності цей зоставили. Я грав на рівні складності майстер, я взагалі не відчув, що я на майстрі граю. Я, ну, на максимум там на, типу, сталкері, а то й на новачки взагалі, як з ПК, це якщо так порівнювати. Потім нові баги, шрифт оцей, не знаю, шляпа якась. Чому вони не додали шрифт із оригіналу? Типу, забули, чи не знайшли його, чи я щось, ну, не розумію просто. Знову таки, нові баги якісь поз'являлися. Оце коли вбиваєш NPC, то вони якісь дьоргані. Ну, типу, в момент, коли вони помирають, вони щось там і ото застряють то в стінах, то в потолку, то ще десь. І отакої мілочовки прям дуже багато. І ладно, там якась мілочовка, яку б ви, ну, розраби не побачили б там, може. А це ж, ну, мілочовка, яка, ну, просто до сміху якась. Ну, просто це можна було б зробити за нефіг петь, але вони цього чомусь не зробили. Коротше, зробили, ну, через сраку. Ну, ти об'єктивно просто через жопу зробили. Все. Навіть той самий інтерфейс, типу, він ось, ну, там, де оце здоров'я і броня, блін, він об'єктивно фіговіший. Просто порівняю, ось самі там порівняйте, спробуйте в інеті подивитися. В оригіналі, там, типу, ці дві трубки, вони, знаєте, трішки там замацані, трошки заляпані, типу, вони якось, ну, більш натурально виглядають. А це он дві полоски якісь мультяшні, якісь, ну, яскраві занадто. Тобто, типа, я взагалі, ну, не розумію, в чому це прикол.